Ось і 7 листопада вже. Я практично накрив, закопав свій виноград. Залишився один останній ряд. Зараз я його доб'ю. О, тут було у мене 4 ряди, дві плоскості і два ряди крайні, одна плоскость. Один перший ряд я видалив, уменшив кількість рядів винограду. Аватар, Зоренька, Єлена Вікторія, Талдун, Дашуня, Дар'я, Каталонія. Такі сорти я видалив. Ну, рішив уменшати кількість. Я ці сорти, які викопав, посадив, у мене є посаджені на другому участку. Це на дачу. Єлена Вікторія. Аватар, тут у мене ще один кущ є. Зоренька там хорошо росте. Там Талдун убрав, тому що не кожен рік він опиляється хорошо. Дашуня, Дар'я. Так, по стоку, по скоку. Ну, в общем, удалив. Поудаляв ці сорти. І оце другий день, ні, третій день, який закопую виноград. На дачі вже буду укривати не землею, а другим матеріалом. Ну і ще така якби інформація, да? Багато виноградарів чекали, поки листя впаде, поки мороз вдаре. Ну, я цього не чекав тут. Чому? Тому що я вже багато-багато років, скільки я це займаюся виноградом, я вкриваю його, ой, обрізаю його постійно в жовтні місяці. Чому в жовтні місяці? Тому що я як працюю в школі, то під час осінніх канікул приходиться часу більше, нахожусь на винограднику, чим учбовий час. То от в цей час я укривав виноград. І часто було, що листопад місяць починається, починаються дощі, і риться у грязюки не дуже хочеться. Таке було 2 роки назад. Так що отак, я ніколи не чекаю. Лоза на той момент визріла, брунька теж визріла, лоза пробувала, аж звеніла, така гарна була. Так що всі розкази про ждання морозів та опадання листів для мене це не є основним для обрізання і укривання винограда. Ну, а вкриваю я виноград так, рию траншейки, укладаю туди, зв'язую лози, і вони сохраняються до весни дуже добре. Глибина невелика, сантиметрів 10. Присипав, притоптав легенько, ну, може не 10, більше, сантиметрів 15. От таким чином я вже зберігаю його років 5, мабуть.
Подивився Володимира Аполінаровича Шпака, як він це робить, і почав собі так. А так до того я укривав різним матеріалом той, що був під рукою. Ну а обрізану лозу, листя це лозу перерізаємо на мелкі череночки, складаємо у мішок, почали вже вчора різати. Два мішка наскладали, приніс ще мішків перерізати. Лозу піде вона на, скоріше, на шашлик, на мангал. У мене є за ті роки ще залишилося, але буду різати, тому що лишнє не помішає. Ну, а лоза та, вірніше, корні і товста лоза отака от викопаних винограду, викопано, бачите, да? Товщина яка. Це також перерубаю і теж піде на костер, на мангал. Буде порядочок тут. А оце ось ряд тут я видалив. Стовпці підуть оці на дачу, там поставлю, поміняю, до мене стоять дерев'яні. Один ряд поміняю на бетонні. Ну а чим укриватиму на дачі, я вам ще відео покажу. Ну, а на даний момент не тільки я, а багато виноградарів рахують, що землею укриття саме найгарніше. Зараз оце заїхав на дачу. Покажу вам, який ряд буду знімати, який буду ставити бетонні стовби на ряди, ті, що в мене з деревом. Потихеньку буду міняти. Оттуда перевезу, а тут поставлю. Оце перший ряд. Тут я вже проволоку тільки що зняв. Повитягую ці стовби і поставлю бетонні. Поступово і поміняю ці дерев'яні стовби на бетон. Ну і оце на протязі неділі я на дачі посадив нові саджанці. Це я показував Арарат, Квазар. Потім посадив на вихідних на цих неділю, ні, в суботу посадив Фламія, Нікітон, Алінку саджанець, Ямал, Дамаска красавиця. Оце саджанці, які посадив осінню.
Виноград вже весь обрізав, заготовив черенки. Оце єдине, що не обрізав на арки, кишмиш Юпітер. Ось грудочки ще висять, хожу щипаю. На полузрілий, ну нічого, гарний. Тут вже починаю укладати їх, потім буду вкривати. Тут оце ось молоді насадження. Починає саджанець посаджений весною школьний вальс. Залишив три лози, положу їх так, може, бруньки на три буду запускати на рост. Може, буде якісь сигнальні грудочки, лоза гарна, школьний вальс. Тут подяка Цигульову, також залишив дві і обріжу, залишу. Це подяка Цигульову. Далі форма також по весною посадив, теж залишу на одній стороні на дві або три брунічки. Це журавчик червоний. І на другу сторону теж положу, тут вже більше вийде. Тут цим краю я поділився з товаришем. Відрізав 4 брунічки журавчика вишньового. Ось таке, отут ось в мене подарок Оксані. Все воно обрізане. Ну, я ж ще раз кажу, раз заготовлена лоза, то може що щось потрібно кому-то, звертайтесь, лоза є, каталог в мене є, хто бажає, може замовляти. Ссылочка є під відео. Всім дякую за перегляд відео мого. Всім гарного дня. Всім пока. Всім дякую за перегляд відео мого. Всім гарного дня. Всім пока.